Добрий день, шановні глядачі, вас вітає практична психологиня Херсонського навчального виховного комплексу номер 15 Волович Олеся і тема нашого сьогоднішнього відеоуроку арт-терапевтична техніка «Дерево моєї сили. Матеріали, які нам сьогодні знадобляться, кольорові олівці, аркуш паперу А3 або А4. Перш ніж ми розпочнемо роботу, я хочу вам трішечки розказати, чому саме дерево. Тому що дерево як символ, дерево життя, а ще як його називають світове дерево, дерево роду, рай дерево, є одним із найдавніших українських символів. Для наших пращурів дерево символ, який уособлював порядок, що протистоїть хаосу, символ відтворення та образ родючості, символ мудрості та гармонії. Традиційно дерево життя завжди квітне, що означає сьогодення життя кожного. Всі квіти різні за розмірами, пишністю, кольором чи його інтенсивністю, різні за станом. деякі вже відходять, а деякі тільки розпустилися або збираються вийти із куп'янків. І це все також символічно, бо саме таке різне і наше з вами життя. Тож ми з вами приступаємо до роботи. Будь ласка, візьміть аркуш паперу, покладіть на аркуш паперу, будь ласка, вашу долоню і розставте ось так широко пальці, і кисть рук теж покладіть на аркуш, так як ви бачите перед собою на зразку. Потрібно обвести пальце, обвести пальці олівцем. І зап'ястя так, щоб кінчики пальців були не промальовані до кінця. Бачите? Тобто, як на зразку, не промальовувати їх до кінця. Це буде основа вашого дерева. Ваша рука це ствол дерева, а пальці це гілочки. Для цього, будь ласка, поставте відео на паузу, намалюйте так, як зображено на зразку, і продовжте перегляд. А ми поступово переходимо до наступного етапу. Тепер нам потрібно домалювати крону вашого дерева таким чином, щоб вона вийшла багатою та пишною. Зробіть більше гілочок. Як бачите на зразку, від кожного пальчика відходять ще 2-3 гілочки, і на цих гілочках вже намальовані великі листочки. Листочки повинні бути достатньо великими, щоб можна було потім на них написати слова. Дивіться уважно на зразок, малюйте так, як зображено на зразку. Для цього теж поставте відео на паузу, намалюйте за інструкцію і після цього продовжуйте перегляд. А ми з вами продовжуємо малювати дерево нашої сили і переходимо до найцікавішого етапу. На кожному листочку потрібно написати, що вам допомагає пережити складні часи. Це можуть бути особистісні, сильні сторони. Я весела, наприклад, або в мене гарне. Гарна посмішка, в мене гарне волосся, або я вмію піднімати людям настрій. Ось щось таке, я хоробра або хоробрий, я смілива або сміливий. Також можна написати ваші стратегії подолання перешкод, тобто, як ви допомагаєте собі подолати якісь перешкоди. Наприклад, я йду малювати. Мені це допомагає, або я йду на прогулянку в парк. Я дивлюсь на природу, я слухаю, як співають пташечки, я милуюся сонячною погодою, насолоджуюсь насолоджуюсь теплом, степлом щось таке. Також можна написати на листочках приємні заняття та події, які бували у вашому житті. Наприклад, ви любите кататись на велосипеді, або е, приємні події. Ви пам'ятаєте, як ви ходили з батьками в, е, на атракціони, катались на атракціонах, так? або їли солодку вату, або морозиво, щось таке. Також можна написати ваші, про ваших домашніх улюбленців, тваринки, яких ви любите, або, може, люди, які вас підтримують. Це можуть бути друзі. Ви можете прямо писати на своїх листочках ім'я друзів. Які вас підтримують. Також це можуть бути батьки, мама, тато, бабуся, дідусь, всі, хто вас підтримують, ви можете всіх написати на цих листочках. Після того, як ви напишете і заповните усі ваші листочки, вашими ресурсами, розфарбуйте і прикрасьте ваше дерево за власним бажанням. Коли ви закінчите роботу над своїм деревом. Це і буде ваше дерево сили. Подивіться, яке воно вийде дуже чудове, класне, яскраве. Для цього, будь ласка, поставте відео на паузу, пропишіть усі ресурси, розмалюйте дерево і після цього продовжуйте перегляд. Супер, які ж ви молодці! А тепер подивіться, яке чудове дерево вашої сили у вас вийшло. Тепер найголовніше, що потрібно зробити з цим малюнком. Його потрібно повісити або поставити на видне місце і завжди, коли вам буде сумно або страшно, або у вас не буде настрою, підходьте до вашого малюнка і піддивляйтесь на листочки. Подивіться, що вам допомагало раніше. Підняти собі настрій, відчути себе більш спокійною або спокійним, розвеселити якось себе і використовуйте ось всі ці знання, ось всі ці сили, які є на вашому дереві. Використовуйте це для себе, щоб вам стало краще. Дякую всім за увагу, до наступних зустрічей. До побачення.